Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. І це чергове відео, де ми будемо обговорювати матч плей-офф Ліги Націй, а саме Україна-Бельгія за підвищення у класі. Що скажеш по цьому матчу?
Ну, чесно, очень интересно, но ничего не понятно. Тому що на серйозному рівні ми футбол збірних бачили ще аж влітку, на Євро, так, і, до речі, там був матч саме цих двох збірних. Потім була ця Ліга Націй, в принципі, так то нікому не потрібно на серйозному рівні. Це так більше склад перевірити, там в А, Б, оце алфавіт вивчити, я не розумію. Ну, типу, казали, що це альтернатива товариським матчам, а в принципі, це вони і виходять. Врешті-решт, УЄФА, як завжди, мафія просто хоче побільше грошей виручити навіть з футболу збірних, який це не про гроші, це про... Навіть, якщо чесно, Міш, не знаю, за кого я більше переживаю і не знаю взагалі, от як це як ящик Пандори, не зрозуміло, що ти там відкриєш, що там буде. За нашу збірну так завжди, в принципі, це просто ставиш валідол, корвалол і просто ще так карти Таро, гадаєш, ну і то це не допоможе. Що я вам скажу? Україна грає в щось незрозуміле, як повезе. Да? Якщо ми навіть візьмемо, вона постійно забиває, постійно пропускає, в обороні грають дуже погано. Хоча, якщо подивитись на заявку в цей раз, в нас там хто є? Таловєров, він зараз в гарній формі, да? Якщо так виділяти когось. Забарний, як завжди, то зрозуміло, то бетон у нас клас. Там червону картку отримав незадовго до матчів збірних, якраз два тури пропустив і в кубку не грав, але от буквально на вихідних грав вчора, він на 85-й хвилині його замінили. Так що нормально. Ігрову практику трошки отримав, тому що це безальтернативний гравець нашої збірної. Проте, от якщо казати про таких от типу зірочок, які в принципі можуть вийти, Таловєров може вийти і... Ну, він точно вийде, якщо що, на заміну, особливо якщо треба буде дотримати результат. Але ну він же ж якби не настільки прям захисник в плані такого, що от стати там і протримати результат. Так він класний на верхових м'ячах, це 100%. На кутові може прийти, але якщо там прям в пасову гру, таку, яку хоче грати Ребров, то, звичайно, для такого футболу більше підійде Матвієнко.
Якщо просто брати результати, наприклад, України в Лізі Націй, то дві перемоги, дві нічиї і дві поразки. Ну, я, якщо чесно, очікував від них більшого з такими суперниками, як Албанія, Грузія і Чехія. Типу, от взагалі я був, наприклад, в шоці, коли ми програли Албанії 2-1. Ось це взагалі, це був не матч, це просто був жах повний, особливо перший тайм. І просто повний шлак.
Шлак.
Хоча можна пригадати, коли ми там були в минулому сезоні Шотландія, Ірландія і Вірменію, тоді ми показали якби впевненіший набагато результат. Ми теж тоді вийшли з другого місця, але
Обісрались ми тоді конкретно тільки в матчі останньому з Шотландією, коли нам треба була перемога, а нас шотландці там так вунтузили і мали перемагати.
так. Україна, вона могла взагалі, вона з Албанією в останньому турі, добре те, що перемогла, тому що якби вона не зробила цього, то взагалі просто опущення в класі, і вони виходять в групу С, і там грають Сан-Маріно там із Гібралтаром якимось, ну, так би мовити, найсильніші команди.
Ну да, ну наш рівень плюс-мінус. Ну, я не знаю, ми хочемо до цього опустити чи що?
Ну, якби Сан-Маріно вже і так в Лізі Націй переміг, ну це якби вже дуже неймовірна сенсація.
Да. Ну, а якщо перейдемо до, так би мовити, тьосків цих Манчестер Юнайтед, тому що Манчестер Юнайтед яке прозвище?
Манкуніанці або червоні дьяволи, так.
Ну, червоні дьяволи. І таке ж саме прізвисько і в бельгійців. То в них, в принципі, ситуація ще набагато гірша, все дуже печально, тому що вже йде покоління те, яке було золотим, так би мовити, да? Азар, Де Брюйне вже не в тій формі далеко, дуже далеко. Куртуа там то конфлікти з тренерами, то стоїть, то не стоїть. Ну, якщо так порівнювати, то це буде протистояння форвардів. Лукаку і Довбик. Довбика називають білим Лукаку, а Лукаку чорним Довбиком, якщо так можна казати. Ще, до речі, якщо про форвардів казати, в нас Довбика, на жаль, не йде в збірні, так як в клубі, хоча і в клубі в нього зараз не найкращі часи. Він так 50-50 грає по ігровій практиці, він не завжди її отримує, там у них рівна конкуренція з Шаморудовим, якщо так брати. Але ми маємо Яремчука, який завжди може вийти і забити гол. Навіть в останньому його матчі за Олімпіакос він вийшов, якщо ти бачив,
З Буде-Глімтом вони тоді грали, він вийшов на заміну і забив якби два голи за 10 хвилин, якщо то.
два голи.
Ну, і це ще було дуже принципово, тому що на воротах Буде-Глімта якби стоїть російський воротар і Гайкін.
Хто там, Луньов? Чи хто?
Гайкін. Ну, коротше, Гайка стоїть на воротах в них. Ну, якби вже дуже давно, я там ще бачив, що до повномасштабної війни, те, що він там ще грав, ну він вже якби давно. Яремчук якби вийшов 45-ї хвилини, він не грав якби цілий матч. І він там, і вже на 65 хвилин у нього вже було два голи.
І от в цьому і головна фішка Яремчука. Він може не грати дуже багато. Він коли там був в Валенсії, де там він тільки не був, на Євро. Він виходить на заміну, і це от просто джокер. Це людина, яка от є в неї певний рівень, і нижче якого вона не опуститься. На жаль, в певний момент, коли в нього був пік форми, там, да, 27 ці років, він трошечки десь чи не той клуб обрав, да, після Генту, в якому він розносив. Гент же ж був, да? Ну от.
Так.
І потім пішов в Бенфіка, трошки не вдалося, шалені гроші за нього заплатили, там 20 мультів чи скільки. Брюге потім повернувся, ну і не пішло. Але все одно в нього є стеля, нижче якої він не опуститься. І дуже класно, що в нас, так би мовити, є така паличка-виручалочка, яка завжди може вийти і виправити ситуацію. Клас, клас, клас.
І, до речі, як він, коли ми грали останній тур проти Албанії, то він тоді забив гол, якби. Ну, він замість Довбика був, і мені здається, те, що це була краща заміна Довбика, тому що Довбик якби в збірні забиває доволі таки нечасто.
Да.
А Яремчук вже забив на перших хвилинах і.
Взагалі, от тоді в тому матчі ще і Зінченко забив, а зараз Зінченко забив за Арсенал, і не просто ж забив за Арсенал, він зіграв, по-моєму, перший матч за Арсенал на своїй рідній позиції, в півзахисті, де він грає в збірній завжди.
Так.
І я, якщо чесно, очікую в центрі поля на цей матч, ну, звичайно, Судаков. Я думаю, що другим буде Зінченко з ним в парі. А в опорній зоні пу-пу-пум. Я не здивуюся, якщо буде Назарина, хоча десь 50 на 50 у них з Калюжним.
Ну так, я теж хотів сказати, що може бути теоретично Калюжний, тому що ця позиція йому дуже підходить. Можна згадати, як він там навіть в матчі з Грузією, як він став найкращим гравцем матчу, Він дійсно тримає цю позицію і не дає гравцю пройти далі до воріт.
Такий цепкий, знаєте, такий класичний хлопець села. Оце він чим і закохав себе вболівальник, тим, що він грає от серцем. Так, як і треба грати за збірну, тому що в нас там, звичайно, куча там техніки, піжонства, але іноді цього забагато. А Калюжний виходить просто трішки в ніжку, трішки в м'яч, а зазвичай сильно в ніжку і майже зовсім не в м'яч. І видно ось цю пристрасть, знаєте, а без пристрасті за збірну неможливо грати.
І він ще такого походження, він якби українець, але в нього ще такі корні, типу, грузинські, ну такі, ну типу, ну тому що ні, це реально він схожий, він чи на вірменина, чи на грузина, ось ці країни, знаєш, він от реально в нього ще ніс такий доволі таки дивний.
Реально? Це ти вигадуєш? Ага.
Не так, як у звичайних людей.
Я думаю, це ніяк не повпливає на прогноз. Чи що думаєш, він цим носом може в офсайд залізти?
Ну, це можливо забити, до речі.
Ну да, так якщо нос буде в офсайді, то це все.
Ну.
Ну дивіться, друзі, якщо ще про Бельгію, тому що про Бельгію мало сказали, в команди криза і новий тренер, звичайно, тому якби коли новий тренер, все те, що було раніше, в принципі, 90% можна перекреслювати, тому що це вже не буде мати ніякого значення в матчах, які будуть після призначення Руді Гарсії, який Рому тренував, Марсель. Що в них виходить з останніх 10 матчів?
У них дві перемоги, дві нічиї і 6 поразок. Ні, вам не почулось. Саме так, 6 поразок. Але можна згадати, яка ця команда була на Євро 2020, коли їх ще тренував, як його? Ось цей лисий тренер Мартінес, так.
Мартінес, який Португалію зараз.
Так.
А ще можна згадати, коли долар був по 8 і були дуже класні часи, між тому це все херня.
Так. За ось ці останні 10 матчів вони, наприклад, в Лізі націй грали, у них одна перемога за 6 матчів. Хто би міг подумати, те, що Бельгія буде мати одну перемогу за 6 матчів. І в неї було 4 очки всього за весь груповий етап. У Ізраїля так само. І
І в останньому турі якраз вони програли цьому Ізраїлю.
Ізраїлю. Але все одно вони були вищі за Ізраїль, тому що спочатку вони їх перемогли 3-1, і вони якби Ізраїлю забили більше голів, аніж Ізраїль.
Якщо переходити до прогнозу, то дивіться, в обидвох збірних зараз, ну, в Бельгії саме криза, в Україні просто якби, ну, можливо, звичайно, наші очікування – це наші проблеми, ми про це маємо постійно казати, тому що ми самі собі щось накрутили, що ми збірна одразу після топів, типу йде там, от закінчується Португалія, Данія, і от ми десь чуть-чуть нижче, ніж Данія. Хоча реалії такі, що ми, типу, Грузія, Албанія, Чехія, і це наш рівень. Звичайно, футбол, можливо, типу, цікавіший, ми не просто там боремось чи ще щось, але результат залишається результатом, це от десь наш рівень, і ця група ця показала, коли в останньому турі, в принципі, кожен міг вилетіти і кожен міг вийти, просто, ну, качелі.
А ще у нас таке буває, те, що ми з якимись гарними командами показуємо гарні результати, як, наприклад, з Португалією, коли ми їх 2-1 виграли там відбір на Євро 2020. Або можна згадати, як ми зіграли з Албанією.
Ну так, звичайно, до речі, коли там 4 ж варіанти в нас було, з ким ми можемо зустрітись, і Бельгія якби на папері, за статусом, звичайно, був найгіршим варіантом. Проте я не впевнений, що для нашої збірної найгірше. Мені здається, що дійсно нам якось простіше грати з точки зору Захисту, андердогом нам бути, щоб захищатись, і наш головний козир – це контратаки. Звичайно, це було простіше робити, коли там був Мудрик, але зліва зараз є Назаренко, який теж, в принципі, може тікати, і він тікав з албанцями, чи з ким теж був в нього вихід, проте він не зміг реалізувати це. Але це з часом прийде, досвід, звичайно, ноги трусяться, коли ти виходиш за збірну перший раз, ще, в принципі, доволі таки в молодому віці.
І взагалі, як на мене, то Бельгія кращий варіант, ніж Сербія або там якась Угорщина або Шотландія.
Ну, тому що це плюс-мінус наш рівень, і нам прийдеться грати першим номером, а ззаді будемо стояти центральні захисники на центрі поля, і потім за спину, і побігли, побігли доганять і пропускати.
Тому що ці збірні, ну не Бельгія, а всі ці інші три, які я сказав, перечислив, то вони якби, у них такий футбол, знаєте, дуже неприємний, особливо Сербія, наприклад. Від неї не знаєш, чого очікувати.
Ну і дивіться, що останній матч ми зіграли якраз з бельгійцями 0-0. Це був перший і єдиний матч в історії, який ми грали з бельгійцями. Бачите, так от один раз зіграли, тепер у нас ще зразу два матчі, і виходить, що ми за півроку з ними зіграємо аж три матчі. Бельгія з останніх восьми матчів, да, з останніх восьми матчів в семи пропускала. Лише не пропустила оце в цьому якраз матчі з Україною. І взагалі матч закінчився 0-0, так? Тобто логічний прогноз в цьому матчі буде.
Обидві команди заб'ють. Це якби не дуже логічний прогноз, але просто ми так вирішили.
Ми так вирішили, що ну, занадто погано грають ці команди в обороні. Ізраїль може забити бельгійцям, чому Україна не може вибігти. У них точно буде 3-4 контратаки, і якусь одну реалізують, я думаю. Ну, а про те, як Україна тримається в захисті, я краще не буду казати, тому що серце може вже не витримати і кров'ю занадто сильно облитись. Тому що, я думаю, обидві заб'ють в цьому матчі, дуже класний прогноз. Ви можете прислухатись, то вже далі ваша думка.
Тому що ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А також не забудьте поділитися цим відео своїми знайомими, яким теж цікавий футбольний формат.
Тому що це от зараз матчі збірних, і в нас буде дуже і дуже багато прогнозів. От ми зараз буквально виключаємо камеру і записуємо далі. Експрес на Лігу Націй із чотирьох найтоповіших матчів. Це вже там не буде Сан-Маріно Гібралтар, а буде ого-го, які топи. Тому вашій увазі вони обов'язково вже на каналі. А щоб їх не загубити, вам треба дзвіночок. Всім до побачення.